У Ніжині побудують нову лікарню з нуля, під ключ та за благодійні кошти. Направду, це історична подія, на яку громада чекала десятки років, наголосив під час сесійного засідання очільник Ніжина Олександр Кодола.
Вчора ми підписали угоду з Французькою Республікою, з Міністерством охорони здоров'я про будівництво нової лікарні, яке, я сподіваюся, розпочнеться наступного року. Вартість цього проєкту складає 35 мільйонів євро. Це повністю кошти Французької Республіки, і ця лікарня буде збудована під ключ, тобто з усім ремонтом, з оснащенням, площею орієнтовно 6 тисяч метрів квадратних.
Офіційний старт задано. Уже найближчим часом розпочнуться демонтажні роботи, а вже з наступного року і саме будівництво.
Звичайно, я хочу подякувати народу Франції, особисто президенту Франції, уряду Франції, нашому міністру і його команді Віктору Ляшку, всій нашій команді, яка дуже довго працювала над тим, щоб цей проєкт був реалізований, втілений в життя. Тому ми все зробили для цього. Зараз переходимо в реальну практичну площину до вже будівництва нової лікарні. Сподіваємося, що наступного року вже перейдемо до практичних кроків.
Загалом 51-ше чергове сесійне засідання пройшло чітко і злагоджено. На розгляд 74 питань порядку денного депутатам знадобилося трохи більше години часу. Бо ж напередодні провели чітку і злагоджену роботу в депутатських комісіях, резюмує очільник Ніжина. Серед головних прийнятих рішень
Постановка на баланс різного обладнання, яке ми працюємо в рамках нашої міжнародної співпраці, отримаємо від наших міжнародних партнерів генератори, інше обладнання. Також ми вдячні Івано-Франківську місту побратиму, яке виділило нам субвенцію 4 мільйона гривень на закупівлю генераторів. Ми хочемо придбати такі генератори потужні на причепах, щоб у випадку блекаутів ми могли оперативно їх переміщати до тих установ, де потребують такого живлення. Також ми виділили кошти на закупівлю пального 4 мільйона гривень, щоб в резерві у нас було пальне, оскільки ми вже маємо і такий гарний досвід, і такий певний урок після блекауту, який був нещодавно. У нас практично тиждень у нашому місті все місто, всі наші котельні, об'єкти водоканалу працювали на генераторах.
– близько 2 мільйонів гривень виділено і на посилення Сил оборони Чернігівщини.
Буквально днями ми передавали безпілотний авіаційний комплекс силам ППО вартістю 1 мільйон гривень. Також перед цим ми виділили 2 мільйони гривень на сили ППО нашої області Чернігівського регіону.
У вигляді субвенції на нашу область і обласне командування. І, звичайно, підтримали іще деякі пропозиції наших рятувальників ДСНС, сил правопорядку Нацполіції щодо їх прохань, які також потребують уваги і підтримки. Тому дякую всім депутатам за якісну оперативну роботу. В принципі, всі питання були розглянуті попередньо на депутатських комісіях і сьогодні одноголосно проголосовані на нашій сесії.